Отже, сезон потрошку закінчується, тому ми готуємося. Як бачимо, приїхала наша сівалочка з посівної, і вже в технології No-Till вона сильно пилюкою не забивається, тому легенько її обмили водою. Ну і вже минулого року ми робили, дало свої результати. Цього року так само повторюємо. Тобто беру ось відпрацьовку, ось це таку з легкової, напівсинтетика, така сходить. Ось такий балончик у мене є, компресор. І ось так помаленьку, не поспішаючи, я покриваю, ну, можна сказати, майже всю сівалку. Робочі органи, дещо тут ворушиться, ципки, кришки, де фарба порозліталась. Ну, коротше, консервую її на зиму. І <clears throat> по плану її зберігати під навісом, і все одно така обробка дає свої результати. Тобто <clears throat> перед наступною сівбою у нас диски не ржаві, сівалка, ципки, все в гарному стані, тому зараз все цим і займаюся. Процедура, звичайно, така довгенька, але воно того вартує. На весь зимовий період то можна і потратити часу. І таку процедуру роблю із жаткою, там далі покажу. Потрібно помити трактора. Комбайн вже в цьому році знову буде брудний, адже на дворі осінь, сиро. Вже, мабуть, туди літом перед пшеницею зробимо йому ТО і помиємо. Тому я швиденько намагаюся завершити з сівалкою і там далі включуся. Так, отже, сівалку повністю законсервував, де можна дістати скрізь залив мастилом. Тому, як бачимо, ми її ховаємо під навіс до наступного сезону, якщо на неї буде робота. Якщо ні, то вона в такому режимі буде зберігатися скільки, скільки потрібно. Ми її сховаємо в сухому, провітрюваному місці, так назвемо це. Так, все, працюємо далі. Ось таким способом, як бачимо, дно жатки я також мастилом пробігся, помазав, туди на самий низ воно стекло, ножа помазав, всі цепки помазав. Ну, коротше, також старався максимально її законсервувати. І зараз, якщо місце під неї знайдеться, спробуємо також її під навіс. Адже все ж таки на відкритому <coughs> повітрі зберігається воно так собі, все ржавіє, все окислюється. А ось під навісом, та ще як отак Хоч чим-небудь її помастити, то виходить досить непогано. Ну, в рази краще, ніж нічого не роблячи. Тому наше завдання спробувати максимально все помістити під накриття. Цим зараз ми і займаємось. Сама така нудна робота, яка багато часу займає, поки порозпихуєш. Ну, це в тому випадку, коли в тебе недостатньо місця. Ну, а розширюватися поки що, мабуть, не на часі. Тому користуємось чим є і займаємося роботою. Ну що, трошки погралися і, наскільки видно, маючи один навіс для техніки, потрібно максимально продуктивно його використати. Тому, як кому видно, там сховалася Січ 3.6, ми з неї зняли причіпний пристрій, тобто дишло, і вона стала досить компактна. Потім ось ми загнали жатку, впритик, зараз покажу, зайшов комбайн. Добре, що він може по міліметру рухатися. Як бачимо, мінімальні зазори, помістився і комбайн. Потім все це діло ми підперли зілом. Ну і наостанок, щоб був поруч, хто знає, яка там зима, у нас буде МТЗ 892 на спарці також сюди помістився. Тому, як бачимо, місце використано максимально компактно і помістилося 1, 2, 3, 4, 5 одиниць під не дуже великий навіс. Ну і, як бачимо, ось сюди віялочка також своє місце знайшла. Так, все. Закінчуємо сезон далі. Так, осінь. І, в принципі, no-till no-till ом, але дехто грядки ще оре. Отакий ПЛН. Однокольосний тракторець, адже немає блокіровок, але ним до нього саме швидше прицепити плуга. Адже 892 на спарці потрібно скидати, а вона нам ще потрібна. Тому ось не поспішаючи, тако помаленьку працюємо. І, до речі, цей трактор раніше виконував всі-всі роботи, і важкі, адже раніше була класика, і якось він справлявся. Ну ось так виходить, в принципі, мабуть, нормально, адже в оранці я взагалі практики не маю, але мені здається, що це зовсім невелика втрата. Ну, далі покажу, що буде далі.
Крайня діляночка без плуга вже декілька років 3-4, здається. Тільки глибокорозпушувач і поверхневий обробіток. Цікаво в порівнянні, чи можливо виростити непоганий врожай городини без перевертання пласта. Тому, кому цікаво, спостерігаємо no-till навіть у грядках.